Вечір добрий всім. На порядку денному така ерунда. Хто догадається, що це? Це натяжник буде на цеп. Тому що цеп як кишки. Висить тут нові цепи. Нічим не лучші, надовше не хватає. Мудрував я мудрував. Раніше в мене тут стояла резинка. Ну резинка бува закусується і перестає вона робити, буває заводить важко. Однією рукою трошки невдобно. Зараз покажу, як воно стає. Вже одну дирочку я навіть просверлив. Ось отак він буде стояти. Раз, все. Так, фокус схватив. Отак він буде стояти. Тут ще накрутиться гайка, розклепається і буде він ось на пружинки чітко цеп ходить. Не хочеться знімати мотор. Одну дирку просверлив, одну намітив. Но ще не просверлив. Бо не мішає рама, не знаю, як його обдурити. Зараз буду якось хімічити. Так. Отака, що я і робив? Отака металічна пластиночка. Загнув її по картерові, по дузі. Уварив ось дві шайбочки. Тут і тут, щоб стала пружинка. Ну, а сам же ж е- натяжник, башмак із Жигулів нового образця. Металічний вже. Якийсь китайський, коротше. Обрізав я його якраз за другим вушком чітко, чи перед другим вушком чітко. Е, так, сюди вварив гайку. Вже вона обточена, її не видно. Варив гайку обичну широку. Була в мене із скутера китайського, що коліно до циліндра кріпе. Я її обрізав, бо вона з однієї сторони заглушена була. Зробив її сквозною. Е- сверлом висверлив різьбу, щоб якраз болт на шість туди вліз, і все. І ще та сюди він вже тут ось різьба. Отут, отут різьба. Тобто вже сюди вкрутив, сюди ще буду контргаїть, розплескаю болт, щоб не виліз, і все. Отак буде вставлятися туди і робити. Тому що крутив я вертів, цепи в мене ні в дугу. Хімічив я, звісно, і звіно вибивав з одного цепа, ну не зміг я його надіти, той цеп. Звіно вибиваєш дуже багато. Получаю. Ну, набагато коротше він, ти його тоді просто не надінеш. Притягую ще одне щеплення, теж Юпітер. Ну, воно вуще.
Е, і дисків менше. Ну, це не столь серйозно, воно тут в посадочному глибше сідає, то й сюди або шайбу якусь ще треба підміщати, або ще що, хрен його знає. Ну, рішив я не хімічить. Е, В принципі, подивився на свою корзину. Нічим вона не хуже, чим оця. Єдине, що в мене вирвало оцю ж пружину було. Я її туди поставив і все. Ну, коротше, рішив поставити е, цей цепок. Цепок цей теж, скажімо так, беушний на розборки купив. Бо мої взагалі. У мене тут краї вух пооббивані. Чого вони пооббивані? Я тоді мотор як роз, розбирав, то вони з маслом повипливали ті вушка. Він то може чуть-чуть е, і лучший той мій був, ну, розірваний в пух і прах, скажімо так. Не хочу я її вже ставити. Так що, якщо чесно, піддивився трошки в інтернеті, як його люди роблять. Ну, як обично, у кожного ж своє мнение, кожного свої ці варіанти, способи і тому подобне. Ну, я, скажімо так, подивився усіх потрошку, а зробив по-своєму. Чуть-чуть. Так що, думаю, буде робити. По крайней мере, хуже не буде, це точно. Ну, а насчет лучше, воно покаже вже робота. Так що такі діла. Бо вже жара на дворі двадцять чим-то градусів, в машині жарко їздить. Це такий по полях проскочив раз. До річечки махнув, подивився, що там де робиться. Ну, короче, моцик уже нужен. Ото такі діла. Так що зараз якимись путями я по-любому ту дірку висверлю, так як мені захочеться. Е, і мотори знімати сто процентів не буду. І зчеплення мені так не хочеться розбирати. Можна, звісно, було і від ціля. Шуруповертом він крутиться і висверлить. Ну, не хочеться мені, я її вчора тільки склав. Е, реально минут сорок тільки настроював вижим. Не хочеться мені його зараз збивати взагалі. Так що буду зараз якось мучитися з-під низу. Зараз сверло, пласкогубці, мабуть, і вручну буду його прокручувати. Коротеньке сверло візьму. І думаю, все в мене вийде. Так що, я думаю, цей процес я вже знімати не буду. Зніму вже, як воно буде працювати.
І так, отак працює натяжник.